Лучник, це хорошо. Диви, бач, як він, як він жорстко мочить. Ось я тупо підійти не можу. Та й в принципі можна його заспавнити. Він доволі серйозний чувак, він все підриває. Ні, ну я розносю, я розносю, я танкую жесть своєю броньою. Я жесть танкую. Вони очкують навіть підходити. Де як він відлетів тупо, він в небо полетів просто. Бо назад вернутись я не зможу. Це найсильніший і найскладніший вообще світ, якщо я не помиляюсь. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову відправилися в світ Divine R P G, тому що у нас є деякі незавершені справи. Як мінімум в пеклі є кілька босів, яких нам треба перемогти. Ну і в Енді є ще один, якого теж треба перемогти. І у нас ще даже два світа, в яких ми тупо не були. І один із них дуже здоровий. І там є мечі, короче, на сто демеджа, на сто п'ятдесят, там, короче, вообще шок. В общем-то, що треба почати? Спершу треба лягти, напевно, спати, але ми це зробимо трішки пізніше, тому що ще не пізно. В общем-то, у нас є отакі деякі спавнери. Око спостерігача і ріг орди. От це два спавнера. І ще якесь є з годинником, я тільки не пам'ятаю точно який. Щас, якщо ми подивимося, то я думаю, що я знайду. Пекельний злиток, ріг орди, око спостерігача і все, да? Гармата гаста, це мені не надо. В общем, оці два спавнера. Перший з них око спостерігача, його треба скрафтити першим, тому що ріг орди там трішки складніший бос, їх там насправді чотири. <laughs> От, бо цей один. І тут треба розплавлений камінь. Розплавлені уламки випадають із мобів в пеклі. От, і в мене є спостерігаюче оце око. І пекельний злиток робиться дуже легко. Надо торидітовий злиток, який можна знайти в пеклі. У мене їх, на жаль, немає. І наступна штука — це спостерігаюче око. І разом з цим ще тіньовий злиток. Це рупій і арлеміт. У мене такі штуки є. Так що ми просто з легкістю можемо лягати спати і відправлятися в пекло для того, щоб побивати деяких пекельних мобів із Divine R P G. Вони не такі уж і легесенькі, якщо я не помиляюсь. Та й вбити їх треба таку нормальну кількість, насправді. Тому let's go. Я сподіваюся, що все буде чітко. Я просто давно їх не зустрічав, цих мобів тут, розумієш? І мені цікаво, скільки повинно пройти часу, щоб я все познаходив. Так, тут ми можемо спуститись. Правда, шкода, що я вже damage получав від падіння, а то в минулій броні мені було класно бігати. Я тупо не получав абсолютно ніякого демеджа. А зараз... Ну зараз зато я всіх убиваю з одної тички всі броні, так що я думаю, що штука ця оправдана. Даже арбалет на пронизування два мені випав. Непогано. Ну, з одної плюхи всіх убивати — це максимально прикольно. Ось по типу таких мобів, поняв? Пекельна свиня, у неї п'ятдесят хп. Якщо з неї вони не падають, то падають з когось іншого. Але саме з Divine R P G мобів. Або ось з оцього, по ідеї, павука пекельного вони падають, да? Да! Все, я поняв, з кого вони падають, з пекельних павуків. Вони падають сто відсотків. Значить, треба шукати ще більше пекельних павуків. Так, старина, goodbye. Тобі теж пока, но свині це і нічого не падає, на жаль. Я вже її кілька разів убивав, тупо ні чорта не випадає. А от пекельний павук спавниться рідко. Це те, що я зрозумів точно. Бо я тільки один раз його зустрів. І ще надо торидітовий злиток. Це його десь ще й знайти надо буде, блін. Руду ту. Можливо, тут я щось і познаходжу, я не знаю. Руда, по ідеї, тут повинна бути. А от е- фортеця, кстати, непогано. Але мені надо павуки. Фортеця це дійсно непогано, але павук, звісно, було би крутіше. Так, старина.
Не стріляй зайвий раз по мені, бо... О, слизняк там був. <laughs> Як же легко вони помирають просто, це капець. Ну, в фортеці, як я розумію, мені взагалі нічого не треба. По суті, я сюди ще й зря прийшов. Мені можна сюди було і не йти. Але ми якраз пройдемо кусок тако нормально, прийдемо туди і там уже попробуємо шукати ще павуків. Бо я ось такого ось бігаю, пригаю. О, лучник. Оце з нього, по ідеї, теж вони можуть випасти. Він, до речі, дуже-дуже сильний. Ну, якщо я не помиляюсь, він такий серйозний чувак, тому давай попробуємо красиво. Осьо, осьо, осьо чому він сильний. Він стріляє дуже часто, бачиш? Подиви. Йому тупо байдуже на все. Тому я пропоную вилізти тако вище. І ще він підпалює, це так-то нічого собі. Ми просто копаємося сюди. Тут ми тако проходимо легесенько. Біжимо сюди. Лучник стріляє, не попадає. Ми зараз його обходимо. Беремо щит. Що це вибухнуло? Ось він. І ми його вбиваємо. Хорошо, обалдеть. І випали, випали ці. Випали мені уламки, це супер. Але щось тут до того вибухнуло дико. Я не знаю, що це вибухнуло. Он до щось горить. Та й гаста я би замочив, звісно. А ну, гастік. До побачення. Ти що тут теж забув? Пока. О, лучник, це хорошо. Диви, бач, як він, як він жорстко мочить. Ось я тупо підійти не можу. Але зі щитом можу. А раніше в старіших версіях щита то не було, поняв, і треба було його вбивати самому з лука. Але тоді вдача не працювала на мечі і було дуже-дуже складно. У мене є тільки десять уламків, мені треба, виходить, тридцять. Хух, і в принципі ми можемо зробити... А, ні, ми так не можемо зробити, нам треба спочатку пережарити. Хорошо. Давай пережаримо. З цього ми зробимо зараз собі розплавлені камні. Потім нам треба... Кстати, лук дуже класний, безмежне використання. Підпалює мобів на дванадцять секунд. Безмежні боєприпаси, поняв? Його просто скрафтив і валиш. Це треба було раніше його зробити, бо він в натурі класний. Зараз уже з нього сенсу нема. І ще є пекельний сет. Захист від вогню дає повністю, но фармить його прям довго, бо не так їх багато сильно і спавниться. Так, нам треба пекельний злиток. Для цього нам треба арлеміт і реалміт. Ми, кстати, можемо сразу два спавнера зробити, бо з них випадають прикольні речі з цих босів. Тому давай відразу й два й зробимо. А ми два не зробимо, бо має тільки три цих <laughs> розплавлених камня. Ладно, так, робимо самоцвіт, бемц, потім бемц. Така штука є в мене, така є. І око, яке я не взяв в скрині, хорошо. Воно випадає в енді із мобів, які літають. А, почекай, не те. Ось тако. Бемц, бемц. Все, око спостерігача. Оце цікавий дуже бос, якого можна заспавнити тільки в пеклі, бо тут він... Да, він тут не спавниться. <laughs> Щас би заспавнив, він би мені хату всю сніс, блін, оце було б мемно. Ладно, ідемо в пекло. Бос дуже цікавий, і я не пам'ятаю, щоб я його сильно багато разів вбивав, але я пам'ятаю те, що він може ламати блоки, і для нього завжди будували щось по типу такої арени. Так, старина, давай ми тебе закриємо. Та й в принципі можна його заспавнити. Він доволі серйозний чувак, він все підриває. Тут ось якась руда. Ось чому, ось чому його і вбивали трошки по-іншому, а не так, як я оце зробив. Кам'яно-кривава руда, це я зрозумів. Так, старина, давай.
Ой-ой-ой. Ну і ще для нього постійно робили сет. <laughs> Або зілля якесь, <laughs> щоб ти не горів. Або там золоте яблуко, я не знаю. Бо він доволі, ну, серйозний чувак. Його треба було вбивати десь або внизу, або вверху мапи. Так, бо тут уже і лавою все залилося. І буде дуже не круто, якщо я помру. Живу, живем, живем. Старина, йди до мене. Так, ні, я його ще з одної тички вб'ю, якщо він, якщо попаду по ньому. А цього нам робити не треба, тому йди до мене. Ну він стріляє, диви, як він конкретно підпалює. О, іде, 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 іде. Все, старина, пока. Я не знаю, чи воно горить, те, що з нього випадає. Я ще й в лаву впав, боже. Нічого не бачу, камні випали. Так, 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 так. А, камінь полум'я душі. Що з те можна зробити? Ангельську броню. Оце через що його і вбивали, бо ця броня може літати при повному сеті. Ну і рамка порталу Аркани. Це ще один портал. <laughs> Да, звісно, ну боси не із приємних. І ще випало дуже багато ось цього тиродиту. Ну да-да, бо він такий, типа, нікому не потрібний. Хух, ну і що я натворив? А де цей статуя? Чи вона згоріла просто? А, напевно, згоріла. Да, мабуть, згоріла. Ну того його і вбивали в обсидіановій коробці. А тут камінь крові можна зробити, який хілить оцей меч. Потім меч, броня, міні-цегла. Ну це мені не надо. А, ось статуя в мене є. Все, супер. Можна йти додому. <laughs> Так, а наступний наш бос, якого ми можемо завалити, це Ріг Орди. От, і крафтиться вона з камня Енду, око Енду і пекельний злиток. По суті, все дуже просто. Мені треба уламки Енду, мені треба око Енду і пекельний злиток. Тіньовий. Ну якраз і пекельний можна з цього зробити. По ідеї, отако бемц, все і ось. Да, пекельний є. Значить, ці уламки випадають в Енді. Ми можемо зараз туди і відправитись, я думаю, з легкістю. Не знаю, чи готовий я до того босу, ну, сподіваюсь, що да. Пора в Енд побігти. Тільки по дорозі я дуже був би не проти позабирати зараз собі трішечки, ну, зовсім капельку <laughs> цих. Зовсім капельку обсидіана, тому що боса того, якого ми вбивали в пеклі, треба буде вбивати мені купу-купу разів. І для цього мені треба спеціальна кімната з обсидіана. Але його нафармити буде дуже-дуже легко, я думаю. Так що, по ідеї, все повинно бути супер. І ще мені цікаво, наскільки швидко моє оце кайло може обсидіан копати. Ага, воно копає його доволі швидко. А оце кайло, воно копає його, по ідеї, повільніше, але воно копає три на три і три в глибину. А що якщо ми зробимо так? Ага, так що, по ідеї, дуже цікава функція. <laughs> У мене вже дев'ять обсидіана є. Я не знаю, скільки мені треба, кілька стаків, по ідеї. Але горіти дуже не хочеться. Да, бо обсидіан згорає, блін, і це біда. Але фармиться обсидіан супер швидко. У мене вже є, блін, більше стака, і це максимально чітко. Я можу ще ось розлити воду. Ага, воно так не хоче. Я можу отут ось розлити воду. От, отут тако копнути.
Опа. І так можна добувати. Опа. Блін, змився обсідіан весь. Так, а що якщо тако зробити? О, є контакт. Максимально чітко. Опа, ще давай обсідіана купу. Все, я навчився його фармити. Ха-ха. Так, ну і прийшовши івент, ми можемо що зробити? Правильно, викликати боса. Хоча ні, поки що не викликати, поки що є кілька в мене ситуацій. По-перше, треба завалити оцих чуваків. От, тому що саме з них падають уламки енду, яких мені треба ще кілька добути. Ну і ще я протупив, я міг там обсідіан не добувати, тому що тут є ось башні, я про них забувся. Ну і ось, кстати, з таких чуваків і очі падають. Правда, вони тепатись вміють. Але вбивати їх дуже просто в халітовому сеті, максимально easy. Оця штука, кстати, доволі серйозна, але вона теж померла. <laughs> Так, і в мене вже є тридцять вісім уламків. Так, крафтимо просто камінь енду, потім робимо ось такий крафт і пекельний злиток. І в мене появляється ріг орди. Вони всередині? Да. <laughs> Ну і ще, кстати, я можу ось добути обсідіана дуже легко. Навіть без лави, без всяких проблем абсолютно. Тому що дуже-дуже класне кайло маю. І обсідіана у мене вже тонна. Мені цього, скоріш за все, вистачить, щоб побудувати базу. Так, і що ми робимо? Маємо ріг орди, викликаємо його. Опа. І? І щось буде? Я ж викликав, да? Нічого нема? Чого? Боси будуть чи ні? Братва, я чекаю. <laughs> Це що таке? Я не знаю чого, але походу у мене жовтий аерако прибув. Ану почекай. О, вони появились! Обалдеть, їх багато! Обалдеть! Тихо! Обережно! Вони всі доволі сильні і всіх треба вбити. <laughs> Це, можна сказати, один єдиний бос. Але просто, що їх багато. Ну і всіх їх можна розстрілювати з лука, вони доволі швидкі, б'ють сильно, на великій швидкості. Можна їх підчікувати і бити з меча. У нас з меча демеджа дуже багато. Опа! А ну, йдіть сюди всі. По одному! Гамнюки. Ні, ну я розносю, я розносю, я танкую жесть своєю броньою. Я жесть танкую. Вони очкують даже підходити. Мінус, мінус. Давай, і ти тримай плюху, і ти получай, і ти получай, і ти получай. Диви. На тобі. Всіх потихеньку дамажу. А, вони ж хіляться, йоханий бабай. Вони серйозні чуваки, я тобі хочу сказати. Надо ще з лука їм помагати трохи. Звуки від них прям дуже неприємні. Надо, вони дуже жорстко хіляться. Надо, походу, спочатку одного завалити якогось. Бо вони всі хіляться, у них у всіх половина хп, і всі дуже-дуже хіляться. А червоний ні. Та ти ще геть пішов звідси. Диви, бач, вони хіляться всі. І всі дохилюються до половини, окрім червоного. Де червоний ходить? Ось о червоний. І червоного я пробив. Надо червоного попробувати задушити. Надо фокуси червоного. Якщо я б'ю червоного, можливо, інші перестануть хілитись нормально. А ну. Все, вбив червоного. Іди сюди. Червоного замочив.
Ти теж пішов за... Ні, вони хіляться всі абсолютно, ти диви. Дуже швидко хіляться. Я оце сіки зносю, сіки вони хіляться. Що мені з нього випало? Божественні уламки і статуя. Окей. Я не можу зрозуміти прикола. В Вікіпедії написано, що якщо червоного вбиваєш, вони не повинні хілитись. Чого вони хіляться? Що це за прикол? Червоного ж нема. Вони дуже швидко хіляться. Я не встигаю їх так продамажити. Його можна загнати, типа, мечем, от, але це зробити дуже складно. Можливо, треба побудувати якусь базу спеціальну. Мені здається, що це має якийсь сенс. Типу, я будую таку штуку, чисто будую дах. Все, хлопці, йдіть геть сюди. Ось сьо, він тільки що забагався, і я можу так ще забагати кожного. Моя задача просто зробити дах, і по ідеї воно буде працювати. Бо я замітив, що вони мене й бити перестали якось. Вони на мене вообще забили. Вони спочатку били, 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 а щас перестали. То лі вони не хочуть нижче опускатись, то лі я не можу поняти. Ось сьо, вони типа летять, а тут я якийсь, ну, неуязвимий, чи що, я не можу поняти. Ось о, ти мене вдарив, да. А до мене сюди підійдеш, ось, поки я тут. Хто підійде? Айраки, давайте, приходьте. Я тут роблю базу. <laughs> Ха-ха. Я сподіваюся, що вона, ну, має сенс якийсь хоча б, ця база. Бо я замітив, що їм взагалі на мене байдуже, поки я тут. Давай я попробую їх понадамажувати, щоб вони проснулись, поняли, що я такий чувак є, і почали до мене якось мати діло. Але діло вони до мене не мають абсолютно. Диви. Йому тупо байдуже. О, ні, один спустився. Опа. Залишилось, щоб ти сюди зайшов. Ні, я тупо коли просто зверху, вони, да, дамажить будуть. Но коли я там під накриттям, їм на мене байдуже. І надамажити я їм не можу нічого зробити, вони не, неуязвімі. Вони просто їм байдуже на весь damage, який я вкидаю. Вони все отхилюють максимально швидко. Ну, кентуха, йди звідси! Я десь одного ще якось убив чи що? Він якось помер? Походу, да, але я не можу поняти де. Давай! Блін, ну вони жорстко, жорстко живуть. Їх можна вбити, но складно. Давай йди сюди! Диви! Я їх больно пробиваю, но я не можу їх убити. Мені треба, щоб він не відлетів від мене, коли я по ньому вдарив. Бо з лука я... Куди пропав один? Він десь відлетів просто чи що? Все, один, ну другий. А де третій? Де третій дівся? Вони всі попропадали тупо, я не можу їх убити. О, третій появився десь на горизонті. На! Гамнюк! Де як він відлетів тупо, він в небо полетів просто. І ось ще один забагався. Я вбив! Ну і все, ну не може бути, той просто не помер, він в небо полетів, ні? У мене п'ять статуй, я в натурі всіх убив? Та йди ти ще геть! Це мій самий нелюбимий бос, я не знаю, божественні уламки з нього, звісно, падають, але це просто капець. Бо з божественних уламків можна пробудити халіт, і це вони мені дуже-дуже треба, коротше. Фух, ну його в баню. Цього боса я стільки вбивав. Але це ще не саме круте. Саме круте те, що у мене, по-перше, є статуї, вони всі однакові, да? Ну ладно.
Побудеш тут. Но статуї то ще ерунда. Найголовніше те, що у мене є серце Мортуму, дуже багато штук, бо я вбивав багато босів. І я можу собі скрафтити три блока Мортуму. Отако. Оце все можна викинути назад. І з трьох блоків Мортуму і трьох колод Мортуму. Блін, надо в колода Мортуму. Це що там броня каже? Броня ще ціла, хорошо. Три колоди Мортуму. Щас у мене буде. Так, спускаємося. Живем, живем. Убиваємо всіх мобів. Опа, обережно. Обережно! Ну, от тобі Мортум. Як я міг умерти, я не можу поняти. Це вообще, в мене точно нема цих колод? Ні, ну звідки вони будуть? Я що там дерево добував? Отакі колоди в мене є, а Мортуму колод нема. Ладно, бо ще ж можна з оцього камня зробити спавнер. От, але треба ще один камінь. Бо з того камня можна зробити портал в Аркану. Це теж доволі серйозний, можна сказати, світ, але він не такий серйозний, як з оцих колод робиться ліжко. Це вообще шок просто. Диви, вони б'ються між собою, лол. Тому що ми можемо зробити отак і отак. І отримали ліжко кошмарів. Вам доведеться торгувати з голодом, щоб зробити зворотній портал. Оце доволі жорстка штука. І туди ми обов'язково сходимо. Але мені, якщо чесно, дуже стрьомно нажимати, ну, погнали. А, використати ліжко кошмарів можна тільки в темному місці. Ну, значить, використаємо його пізніше. <laughs> Бо, бо назад вернутись я не зможу. Просто, я не зможу вернутись в цей світ просто так. Треба буде конкретно там виживати. Це доволі складно зробити. Це найсильніший і найскладніший вообще світ, якщо я не помиляюсь, але ще дуже сильний є ось цей світ Аркани, в який ми теж обов'язково попадемо, тому що портал робиться дуже легко. Обсідіан у нас є для спавнера. <laughs> Та і ресурси для цього спавнера у мене теж, по ідеї, є. Тому все буде супер. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свого вподобайку і всім пока!